Хай, hello, привіт! Здоров! А чи не цікаво було б вам почути, що десь по світу говорять про Україну? Цікаво? Ну що ж, тоді для вас топ десять найцікавіших думок іноземців за минулий тиждень, на думку моїх підписників. Чому Путін вторгся в Україну?
The Russian narrative is that Ukraine was planning to join NATO, and Russia didn't want a NATO country on its borders.
Російський наратив полягає в тому, що Україна нібито планувала вступати до НАТО, а Росія не хотіла мати країну НАТО на своїх кордонах.
And also, Russia wanted to protect the Russian-speaking population in eastern Ukraine, which allegedly was discriminated.
Також Росія заявляла, що хотіла захистити російськомовне населення на сході України, яке, мовляв, зазнавало дискримінації.
But that's only Russian propaganda.
Але все це лише російська пропаганда.
The real reason that Putin invaded Ukraine is he wanted to occupy Ukraine, the entire Ukraine, and to annex it to Russia.
Справжня причина вторгнення Путіна в Україну полягає в тому, що він хотів окупувати Україну, всю Україну, і приєднати її до Росії.
In a similar way, through a rigged election like the one in Crimea in two thousand fourteen and the four regions in eastern Ukraine.
Подібно до того, як це було зроблено через фальсифіковані референдуми, як у Криму в дві тисячі чотирнадцятому році та в чотирьох регіонах Східної України.
To Putin, Ukraine looked weak and ready for picking.
Для Путіна Україна виглядала слабкою і легкою здобиччю.
Putin saw Ukraine as a great addition to Russia,
Він бачив в Україні чудове доповнення до Росії,
rich in resources,
країну, багату на ресурси, з населенням у сорок чотири мільйони людей, що суттєво поповнило б російське населення,
and with a population of forty-four million, it would greatly add to the Russian seriously declined, declining population.
яке стрімко скорочується.
Russia's population is one hundred forty-three million.
Населення Росії сто сорок три мільйони.
And Putin was certain that Russian people would cheer him.
І Путін був упевнений, що росіяни його підтримають.
When he invaded Crimea, his popularity ratings shot up.
Коли він захопив Крим, його популярність і рейтинги різко злетіли.
Putin's dream was to recreate Russian Empire.
Мрією Путіна було відтворити Російську імперію.
Not the Soviet Union, but the empire.
Не Радянський Союз, а саме імперію.
His idols were Emperor Peter the Great and Empress Catherine the Great.
Його кумирами були імператор Петро Перший та імператриця Катерина Друга. Ще одна причина вторгнення Путіна в Україну, і дуже важлива для утримання ним влади, полягала в тому, що Україна рухалася у бік Європейського Союзу, до більшого добробуту і демократії.
Putin's other reason to invade Ukraine, and one important to his hold on power, was the fact that Ukraine was moving toward the European Union and greater prosperity and democracy.
Путін не міг допустити, щоб поруч із Росією існувала успішна і демократична Україна.
Putin could not afford to have next to Russia a prosperous democratic Ukraine. Russian people might start asking questions.
Росіяни могли б почати ставити запитання, як так?
How come our brothers from Russia, how, how come our brothers in Ukraine prosperous and democratic, and we are poor and live in a dictatorship and a police state?
Наші брати в Україні живуть заможно і демократично, а ми бідні і живемо в диктатурі та поліцейській державі.
Вітаю, друзі! Мене звати Ісамар Фернандес, я з Венесуели, і я дуже щаслива, тому що сьогодні вранці було затримано диктатора Ніколаса Мадуро. І для нас, венесуельців, це надзвичайно важливо. Диктатура, яка тривала двадцять шість років, е, нарешті завершилася, і це велика радість для всіх нас. Е, моя родина, все добре, слава Богу. Е, я не могла спати, тому що я говорила з мамою і татом. Ми дуже щасливі, тому що я не могла повернутися до Венесуели, а тепер я можу поїхати туди, і це я, я дуже рада із цього. Е, також дуже важливо, тому що більше немає союзника Путіна, і це має велике значення, друзі. Е, сьогодні Венесуела знову мріє про майбутнє в мирі та свободі. Дуже вам дякую.
All right, what's going on, everyone? So we're in uh, Sloviansk here in eastern Ukraine.
Отже, що тут відбувається, друзі? Ми зараз у Слов'янську, на сході України.
So it's pretty wild setup, all things considered.
Загалом ситуація тут досить дика, якщо зважати на все.
Um, you can see some of these buildings, the one behind me, that are kind of boarded up.
Можна побачити деякі будівлі, наприклад, та, що за мною, очевидно, заколочена.
And we, as we're driving through town, a lot of these, a lot of the houses, a lot of the buildings have been pretty heavily hit.
Коли ми їдемо містом, багато будинків і споруд зазнали серйозних ударів, але водночас тут дуже цікавий мікс.
Uh, but it's an interesting mix as we get out here. I'll walk into the city street and kind of flip this around.
Я зараз вийду на міську вулицю і трохи розверну камеру. Тут чітко видно, зліва і справа стоять військові машини.
So it's kind of this interesting mix where you've clearly got military vehicles lined up left and right here, a lot of soldiers walking through town, and you've got accommodation.
По місту ходить багато солдатів, і при цьому є цивільна інфраструктура. Ось прямо тут салон краси, перукарня.
There's a beauty shop right there, right? Hair salon. We just came from a coffee shop, but at the same time, we've got soldiers everywhere.
Ми щойно вийшли з кав'ярні, і водночас солдати всюди.
We're relatively close to the Russian lines.
Ми відносно близько до російських позицій, і, знаєте, лише минулої ночі, коли ми тут ночували, безпілотники збивали просто вночі.
And, you know, just last night as we stayed here, there were uh, Shaheds shot down overnight.
Тож це доволі цікава і напружена зона, чим ближче ми підходимо до російських позицій на сході.
So pretty interesting area here as we get uh, closer and closer to the Russian positions in the east.
So the Russians today have been all over social media because they're very proud of rebuilding the Mariupol Drama Theater, where a bunch of people got killed.
Отже, сьогодні росіяни заполонили соцмережі, бо вони дуже пишаються тим, що відбудували в лапках Маріупольський драмтеатр, місце, де було вбито купу людей. Ба більше, ця будівля, на якій великими літерами було написано «Діти», щоб це було видно з неба.
In fact, it's a building that said children all over it, so you could see it from the sky, which meant the Russians, in the early stages of its genocidal and illegal war of aggression in Ukraine, dropped a massive multi-hundred pound bomb on top of it, killing hundreds of people.
А це означає, що росіяни на ранніх етапах своєї геноцидної та незаконної агресивної війни проти України скинули на нього величезну бомбу вагою в кілька сотень кілограмів, убивши сотні людей. І що ж вони роблять?
So what do they do?
Вони його відбудовують, показують на показ і використовують це як привід звинуватити в усьому українців.
They rebuild it, they show it off, and they use it as this, an excuse to blame it on the Ukrainians. Three years after the Ukrainian Armed Forces terrorist attack, which killed fourteen people and left the building destroyed, they lie about the number of people.
Через три роки після терористичної атаки Збройних сил України, яка вбила чотирнадцять людей і зруйнувала будівлю, вони навіть занижують кількість жертв.
It was several hundred. And on top of that, they were the ones responsible.
Насправді ж це були кілька сотень, і до того ж відповідальними за це були саме вони. Ось хто вони такі, чувак, і ось до кого близький Дональд Трамп, ось кого Америка обіймає, приймає і ставиться з любов'ю та дружбою.
This is who they are, man. This is who Donald Trump's close to. This is what America is putting its arms around, embracing with love and friendship.
E привіт, друзі, buongiorno. Oggi vi vorrei raccontare una storia incredibile di un signore italiano che ha fatto una figuraccia per tutta l'Ucraina.
Доброго дня! Сьогодні я хотів би розповісти вам неймовірну історію про одного італійця, який осоромився на всю Україну.
Questo signore Rocco, che veniva insieme a sua moglie dall'Italia verso l'Ucraina, ha iniziato a parlare male sul pullman dell'Ucraina, sostenendo Putin e la Russia, quindi avendo come dei legami filorussi.
Цей чоловік на ім'я Рокко разом із своєю дружиною їхав з Італії в Україну і почав у автобусі погано висловлюватися про Україну, підтримуючи Путіна та Росію, тобто демонструючи проросійські погляди.
Sua moglie in tutto questo le avrebbe dovuto insegnare le buone maniere e avere rispetto verso il suo paese.
Його дружина в цій ситуації мала б навчити його хороших манер і поваги до країни, в яку вони їдуть.
Poi vestito anche Vyshyvanka, che sarebbe la camicia nazionale, quindi una camicia con tutto il rispetto che una persona la deve portare,
До того ж, він був одягнений у вишиванку, національну сорочку, яку потрібно носити з повагою.
Una ragazza che stava nello stesso tempo anche lei sul pullman l'ha sentito e l'ha registrato, e la cosa incredibile è che quando lui è arrivato nella dogana qui in Ucraina è stato fermato e gli è stato interdetto di entrare nel paese per tre anni.
Одна дівчина, яка також їхала в тому ж автобусі, почула його, записала це на відео, і найцікавіше сталося потім. Коли він прибув на кордон тут, в Україні, його зупинили. Йому заборонили в'їзд до країни на три роки.
Per tre anni non può entrare, quindi è stato lasciato abbandonato come un cane, quindi è tornato con la coda tra le gambe in Italia.
На три роки він більше не може в'їжджати. У результаті його фактично залишили ні з чим, і він повернувся до Італії, піджавши хвоста.
Quindi in tutto questo quello che vorrei dire è che ci sono tantissime persone come lui che hanno questa mentalità, questa
І все це показує, що існує дуже багато людей із такою ментальністю, з тим стереотипним ставленням деяких італійців, бути невігласами і, головне, плювати в тарілку, з якої їдять.
cosa che hanno, diciamo, gli italiani, di essere italiani medi, di essere ignoranti e soprattutto di sputare nel piatto dove mangiano, ok? E soprattutto stai venendo in un paese dove stai in difficoltà e in guerra, dove tutto questo non è sostenuto, perché se lui fosse stato qui in questo paese forse l'avrebbero anche arrestato per una cosa del genere, perché è severamente vietato, perché c'è un articolo che riguarda questo.
Тим більше робити це в країні, яка перебуває в складному становищі та у стані війни. Таке тут не підтримується, і якби він зробив це вже всередині країни, його, можливо, навіть заарештували б, адже це суворо заборонено законом і є відповідна стаття.
Quindi quello che voglio dire è che brava Daria, la ragazza che è stata veramente forte a registrarlo, e quindi Rocco
Тож я хочу сказати, молодець Дар'я, дівчина, яка виявилася дуже сміливою і записала його. А Рокко, їдь додому.
torna a casa.
Рокко тут більше немає, він поїхав.
Rocco non c'è, è andato via. Ciao Rocco, dopo baci.
Па-па, Рокко.
A year ago, came to this country and filmed videos of luxury cars, videos of people in cafes living a normal life, and captioned it, "This is where your tax money is going."
Нік рік тому приїхав у цю країну і знімав відео з розкішними автомобілями, відео з людьми в кафе, які живуть нормальним життям, і підписував це так: ось куди йдуть ваші податкові гроші.
And this video got millions of views, and Russians were retweeting this and amplifying this constantly.
Це відео набрало мільйони переглядів, і росіяни постійно ретвітили його та активно поширювали.
So I wanted to track him down and find out why he did that and what his intentions were.
Тож я захотів його знайти і з'ясувати, чому він це зробив і якими були його наміри.
What was the idea of the original tweet?
Яка була ідея оригінального твіту?
To show that what is happening in Ukraine and to show that people are still living a somewhat normal life in certain areas, of, such as Kyiv.
Показати, що відбувається в Україні, і показати, що люди в певних районах, наприклад, у Києві, все ще живуть більш-менш нормальним життям. Ну, я думаю, ти насправді намагався показати, ніби війни в Україні, можливо, й немає.
Well, I think what you were doing is to try and show that there maybe isn't a war in Ukraine. You were basically trying to ride the sort of Tim Pool grifter type wave, saying, you know, pulling silly faces, smirking at the people of this country, saying, this is where your tax dollars are going.
Ти фактично їхав у стилі Тіма Пула, такого собі гріфтера, корчив дурні гримаси, посміхався людям у цій країні і казав, ось куди йдуть ваші податкові гроші.
You cannot avoid that.
Ти не можеш цього заперечувати, це буквально те, що ти зробив.
That is literally what you did. Why can't you admit that?
Чому ти не можеш цього визнати?
Because I do not believe that by I do not believe by making satire on the internet commits a crime by any means, and that I do not
Тому що я не вважаю, що створення сатири в інтернеті якимось чином є злочином.
Okay, so this is
be going back.
Добре, це велике відкриття, тобто ти насправді робив сатиру.
a huge revelation. So you were actually doing satire.
In that post,
У тому пості.
So it was satire.
Отже, це була сатира? А що не так із сатирою?
uh, is there anything wrong with satire?
Тобто зараз ти кажеш мені, що це був жарт, що це сатира, і що це не була твоя реальна журналістська робота, що ти не був
Okay, so you're telling me now that this was a joke and it's satire and this wasn't your actual reporting, this was you being a journalist.
What do you mean?
журналістом. Що ти маєш на увазі? Ну, ти ж був сатиричним, так?
Well, you were, you were being satirical, right? You were joking. You're saying that this tweet was satire.
Ти жартував, ти сказав, що цей твіт був сатирою.
The original report that you put out on TikTok, Instagram, and Twitter was satire.
Оригінальне репортажне відео, яке ти виклав у TikTok, Instagram і Twitter, було сатирою.
That was the first video I have put out, and if you continue to follow me and watch the videos that will be coming out, you will very much see um,
Це було перше відео, яке я виклав, і якщо ти продовжиш стежити за мною і дивитися наступні відео, то дуже
No,
more
чітко побачиш.
I've seen the
Ні,
in-depth
backtracking, but why didn't you make it clear that it was satire?
я бачив, як ти відкочувався назад, але чому ти одразу не зробив зрозумілим, що це сатира?
Uh, isn't that very obvious that it's clear that it's satire?
Хіба не очевидно, що це сатира?
No.
Ні.
I
Я не стримувався, я тиснув на нього максимально жорстко, так само, як і з Фідіусом, бо я точно знав, що він робить. Я точно знав, якими були його наміри. А він удавав, що це був просто жарт. Приїжджати в таке місце і поширювати брехню та пропаганду – це абсолютно непробачно, особливо, якщо ти бачив, що насправді робить Росія. І наприкінці інтерв'ю він зробив рівно те, що робить будь-який проросійський пропагандист. Що саме він зробив? Він почав зображати себе жертву і сказав: "Ти наражаєш мою сім'ю на небезпеку, говорячи це". Справді? Так, а я відповів таке: дуже небезпечно говорити це для мого життя і для життя моєї родини. А я вважаю, що люди, які насправді зараз у небезпеці, це люди в цій країні, чиї життя під загрозою через росіян, які поширюють твоє відео. Тож удачі тобі з цим. Але такі речі надзвичайно шкідливі. Вони реально змінюють думки людей. Молодь у TikTok дивиться такі відео і щиро починає думати, що американські податкові гроші йдуть у країну, де немає війни. А це неймовірно небезпечно в тому інформаційному просторі, у якому ми зараз існуємо. Саме тому так важливо цьому протидіяти. Ось чому я витрачаю так багато часу на протистояння людям, які поширюють таку пропаганду. Бо якщо цьому не протистояти, люди починають вірити, що це правда.
Daughter goes,
Моя донька каже: "В Україні війна?" І я така: "Так". Вона каже: "А ти ж з України?" Я кажу: "Так". Вона каже: "Тоді виходить, що я наполовину українка?" Я кажу: "Так". А вона така: "Так". І вона відчувала таку гордість. І от з цього все й почалося. Блін, мене це так розчулило. Ми реально плакали. Оскільки ми всі говоримо про конкретику війни, ви ж знаєте, що Росія досі офіційно не оголосила війну Україні, так? Так. То як би ви це назвали? Що, на вашу думку, Росія робить з Україною? Як би ви це назвали? Усе, чого мене навчила моя українська теща під час свого останнього візиту. Не свисти в хаті, грошей не буде. Не передавай посилки Амазон через поріг. Це до розлуки. Не клади хліб догори дном, буде голод. Не розсипай сіль, будуть сварки. Не облизуй ніж, бо теща буде стервом. І не смійся без причини. Чесно кажучи, з такою гостею, як вона, причина сміятися є завжди. Чого вас навчили ваші тесть і теща?
Ми в Англії кажемо: "You don't know what you have in life until it's gone." Ми не знаємо те, що е, є у нас, поки його немає. І зараз е, якась сумна історія. Коли я жив в Харкові, всі у мене запитали: "Дані, що ти, е, що ти тут живеш е, в Харкові? Ти ж англієць, ти ж з Англії. Е, Ти можеш жити в Англії, ти можеш жити в будь-якому місці світу". Я завжди відповідав: е, так, я багато подорожував, і тому я можу казати, що Харків – це Реально дуже гарні, гарне місто, дуже круте місто, але мало хто, на жаль, повірили, типу, так, тут так собі нормально, але не дуже, в Англії набагато краще, звичайно. Я ж дивився фільми, як живуть в Штатах, в Англії, там живуть набагато краще, ніж нас. А, на жаль, тільки зараз багато розуміють, що насправді життя в Харкові була кайф, була дуже добре. Харків був дуже-дуже класне місто для життя, дуже зручне там жити. І тому, друзі, я думаю, що треба цінити те, що є зараз, де ми є зараз, е, тому що, ну, непонятно, що буде завтра.
Ну от і все. Якщо вам сподобалась добірка, тоді ставте лайк та підписуйтесь на канал, аби бачити більше думок іноземців про Україну.